Ну що ж, друзі, як завжди, в найкращих традиціях, класика жанру Mazda CX-5 2015 року. Це у нас перше покоління, рестайлове вже. Двигун 2.2 дизель на автоматичній коробці передач. Повний привід, немало важливо. Отже, стосовно комплектації, вона у нас максимальна, і одразу, що перше ми бачимо, це ось таку класну Full LED оптику з DHO вогнями. Далі маємо омивачі фар, LED туманочки, передній парктронік та дістронік, датчики тиску шин, мертві зони на дзеркалах. Ось такий от класний обвіс, такі на порогах мало зустрічаються такі речі. Безключовий доступ. Колір, як бачите, ось така сіра миша, вона нестандартно виглядає, дуже на дорозі виділяється серед інших автомобілів, адже це не просто такий сіра бляха, не чорний, а, як на мене, цей колір дуже підкреслює витонченість цього автомобіля. По задній частині автомобіля також у нас LED-оптика, задні парктронічки, фаркоп, це також дуже хороша річ в сьогоденні. Велике багажне відділення, шторка в нас присутня. Задній диван, шкіряний салончик, все, місця більше ніж достатньо. Ну і передня частина, оскільки це комплектація максимальна, наголошую, у нас навіть є ось такі пороги, які йдуть із підсвіткою. Не просто накладочка, а із підсвіткою. Це максимальний фул, що може бути в цих Маздах. І також є підсвітка зон в ногах по передніх пасажирах. У нас є електропакет сидінь, є класна акустична система Bose і класна висока посадка, яка має бути в кожному паркетнику. Це те, що відрізняє паркетник від звичайного седана або якогось хетчбека. Для водія в нас взагалі є навіть для по сидінню пам'ять сидінь. У нас є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, утримання смуги руху, датчик світла в нас іде навіть на автоматичне ввімкнення світла дальнього, електроручне гальмо, навігація, сенсорна мультимедіа вже новішого покоління, дзеркало заднього виду із затемненням, мертві зони. В принципі, тут є все, що необхідно для комфортного водіння в сьогоденні. Навіть ось такі декоративні вставки. І, як на мене, цей автомобіль підійде для кожного або для кожної. Максимально крутезно виглядає, невибагливе обслуговування, 2,2 дизель. Ми ці двигуни дуже добре знаємо. Ця автівка технічно обслужена і справна. В неї вкладено в ТО немалі кошти. Для того, хто хоче пересвідчитись у цьому особисто, у нас є ціла коробочка із запчастинами, які ми по ньому замінили. І це є найкращим підтвердженням того, що ми працюємо якісно, чесно та безпечно. Компанія «Polunin Avto», друзі, запрошуємо вас на наш автомайданчик. Місто Луцьк, вулиця Дубнівська, 16. Ось такий красень вже вас чекає.